Є пісні, які не просто звучать, вони болять. Сьогодні в студії марафону «ПростірСвободи» ULYA, співачка, яка у своїй новій пісні «Там немає нас» відкриває найтонші почуття. Це поп-рок-сповідь про тишу, що гучніша за слова, про втрату, яка огортає холодом і змушує по-новому чути минуле. «Там немає нас» – це про простір між було і більше не буде. Сьогодні поговоримо про цю пісню, емоції, які її створили, і те, як ULYA бачить щирість у творчості. Отже, ULYA, я дуже радий тебе бачити.
Привіт, навзаєм.
Поділися, будь ласка, з чого для тебе почалася історія «Там немає нас»?
З чого ти маєш на увазі, як вона саме прийшла до реалізації?
Абсолютно вірно.
Зародилася фраза «Там немає нас, в венах стигне час» на музичному кемпі від Помітних. Там був джем, музичний джем, мій перший музичний джем, де і народились ці слова, коли музиканти почали грати гармонію. А вже потім я самостійно там докручувала ці сенси задля того, щоб сформувати таку ліричну історію і продемонструвати її світу.
Клас. А що особисто для тебе означає ця назва пісні?
Особисто для мене це назва, котра якось
Там, де немає спільного майбутнього, можливо.
говорить, так, якось говорить про статус моїх відносин з моїм колишнім. <laughs> От.
Розумію, лаконічно, але дуже відверто. А ось у цій пісні мені якраз також ось відчувся особистий такий текст, особиста лірика. Ось як тобі вдалося так настільки, знаєш, відверто говорити про пережите, знаєш, ось як так емоційно оголитися?
Я розумію, що це не тільки моя історія, це історія багатьох людей. І так як я дуже емпатична людина, і в моєму просторі якраз в цей період почали масово там друзі, знайомі розлучатися, я якось занурилась в всі ці історії і написала «Там немає нас», що, впевнена, буде резонувати іншим людям.
Так, ось ти згадувала, що ця пісня не просто про любов, а про емоційну залежність.
Отак.
Скажи, будь ласка, чому тобі важливо про це співати? І емоційна залежність – це ок чи ні?
Це не ок, але я до цього схильна. <laughs> Тому в мене є психотерапевт. <laughs> І я бачу тенденцію того, що в людей є така схильність, і бачу, що це є проблема, про яку важливо говорити, тому що важливо ставати такими повноцінними особистостями, щоб тобі було краще з партнером, але щоб не було такого «я не можу без тебе, ти моє повітря», так? Тобто, і ця пісня для мене як заклик. Я висвітлюю цю картину для того, щоб люди подивились, можливо, на свої відносини або свої колишні відносини і побачили в них себе, і побачили оцю картину, яка демонструє оцю созалежність. І я хочу спонукати людей шукати нові шляхи, будувати інакше стосунки і щоб все це відбувалось більш екологічно.
Як народжувалися ці образи?
Знаєш, для мене старий диван – це як образ того, що він пам'ятає те, чого не пам'ятають, можливо, люди. І для мене оця холодна, темна кімната – це як образ порожнечі, яку я відчувала, коли пішов той, для кого ця пісня створена.
Скажи, будь ласка, чи можеш ти сказати, що «Там немає нас» – це така своєрідна терапія для тебе самої?
Так, неодмінно. Особливо, коли ось цей кульмінаційний момент. В мене зазвичай завжди були проблеми з вираженням саме ось цих агресивних емоцій. І знаєш, ми виховані в суспільстві, де оці всі емоції звикли пригнічувати. І ось це терапія, коли я прям іду і кричу про свою біль, тоді стає легше. Це правда. Треба йти в допроживання, в саморефлексію, бо там є зцілення.
Клас. Знаєш, ось я поділюся таким особистим, як я рушив сьогодні вранці на роботу, і в мене у плеєрі, у плейлисті грав альбом Ірини Карпи, тобто гурту «Фактично самі». Я не знаю, чи слухала ти чи ні, але ну, Ірина Карпа також, окрім музикантки, вона крута письменниця. І вона в цьому альбомі свій, знаєш, негативний досвід стосунків із чоловіками вона вилила в такий, знаєш, іронічно-стьобний альбом з крутою качовою музикою. І знаєш, і ти думаєш, що ось слухаєш, і дійсно, профукав жирну карпу, зміняв її на кільку. Як була така, знаєш, Ось був такий рядок, що ну куди ж ти дивився, молодий чоловіче, який вона альбом видала. І в принципі, знаєш, щось дуже круто, що ти також знаєш свій досвід, своє пережите, але з іншими емоціями, з іншим вайбом переливаєш це у пісню, і ця пісня тебе лікує.
Дякую.
Це просто неймовірно.
І знаєш, в чому парадокс? Парадокс в тому, що в житті я дуже позитивна людина. І в мене дуже складно знайти серйозні фотки, я завжди посміхаюсь. Але я хочу спонукати до того, що варто бути різними і дозволяти собі це. В мене з дитинства була така філософія в мами, що ти що в нас, царівна несміянна, тобто не можна було ні плакати, ні сумувати. А зараз в дорослому житті я відриваюсь і я хочу проявляти всі емоції, тому що сьогодні нам сумно, завтра нам весело, і не треба цього соромитись. Вразливість – це сила, це мій вайб, і я хочу це донести до слухача.
Круто. Знаєш, ось ми послухали і подивились твій кліп на твою композицію, і мелодія пісні, вона балансує на межі і ніжності, і певного такого надриву. А ось як ти шукала цей баланс у звучанні?
Ну, я відчуваю простір, відчуваю музику, і я розумію, що взагалі-то я така м'яка людина, компромісна. Мене, щоб вивести з себе, це дуже важко. Але при цьому мені хотілося дати цього драйву, тому що життя воно контрастне. Тобто навіть відносини, не буває все статично. Все статично, коли людина померла. А життя – це такі гойдалки емоційні.
Динаміка.
<laughs> Так, тому мені захотілося це передати в пісні.
Круто. Скажи, будь ласка, а можливо, хтось з музикантів або продюсерів допомагав тобі шукати це таке правильне звучання цього треку?
Саме цього треку ні. Просто в мене були класні наставники, ми вже розмовляли колись про них, Лаура Марті, і вона сформувала мені мою музичну ідентичність. Я зрозуміла завдяки їй свою силу, що не обов'язково там прям розривати горлянку, щоб там тебе почули. Треба знати свої сильні сторони і слабкі сторони, і багато артистів, вони, знаючи свої слабкі сторони, їх просто обходять, тобто і демонструють свої більш виграшні сторони у вокалі і в музичному стилі. Тому для мене ця пісня взагалі трошечки експеримент, тому що вона в порівнянні з моїм минулим
Минулими треками, релізами, так, я розумію.
<laughs> Так, тобто вона звучить більш агресивно, але я думаю, що щось в цьому є, якась така фішечка, вона відрізнилась і аранжуванням, і всім, але я думаю, що ми в подальшому будемо рухатись приблизно в цьому стилі, тому що мені сподобалось. Я сподобалась собі в цьому прояві, хоч я і звучала не як рок-діва, а така більш ніжна, лірична особа, але я собі сподобалась в цьому стилі, тому я думаю, я буду продовжувати рухатись в подібному напрямку.
Як ти й наголосила, що життя – це динаміка, і музика – це також динаміка, і ти динамічно рухаєшся якраз по своєму музичному шляху.
Дякую.
А знаєш, ось мене особисто зачепила, навіть так відгукнувся певний рядок «Любов не завжди помирає голосно». Ось така одночасно і чудова, і трошечки така гірка цитата. Ось що для тебе означає ця фраза особисто?
Для мене це про те, що коли іде людина, яку ти дуже сильно кохаєш, залишається якась порожнеча, залишається якийсь такий сум і от тиша, тотальна тиша. Це дуже деколи страшне відчуття, але я впевнена, що це відчувало дуже багато людей, які там прощалися зі своїм коханням. От, тому я думаю, це також класна фраза для рефлексії.
Абсолютно. Кому ти в першу чергу б радила послухати цю пісню? Для кого вона?
Для жінок, які не можуть відпустити дуже довгий час. І не тільки для жінок, для людей, які застрягли в якихось минулих спогадах і не поставили там крапку, і не можуть рухатись кудись в новому напрямку, в нові відносини. Я вважаю, що це така психотерапевтична музична історія, яку має послухати кожна людина, яка відчувала щось подібне, для того, щоб уже зробити так і йти далі.
Клас. І наостанок, ULYA, що б ти хотіла, аби слухач відчув, коли почує «Там немає нас»?
Що я хотіла би, щоб слухач відчув?
Так.
Можливо, підтримку у вигляді того, що ти не один в цій своїй болі, в цих своїх переживаннях, що всі люди так або інакше проходять через це і вони виходять з цього. Тобто я хочу, щоб людина усвідомила, що Це не стан, котрий буде переслідувати її завжди, що будуть нові люди, нові можливості. Значить, двері, які перед нами зачинились, значить, вони просто не були нашими. І нас чекають нові двері, просто треба трошечки пройтись по цьому коридорчику.
ULYA, я дуже дякую тобі за твою щирість, за твою глибокість, за твою рефлексивність, знаєш, за те, що ти не соромишся ділитися своїм найпотаємнішим.
Дякую тобі.
Це дійсно дорогого варте.
Дякую.
І, звісно, ми чекаємо тебе тут, у цій студії, на твої ось подальші релізи.
Дякую. Вони вже готуються, так що незабаром.
Дорогі друзі, і сьогодні у студії марафону «ПростірСвободи» була ULYA, співачка, яка презентувала свій новий емоційний трек «Там немає нас». Пісню, що звучить як тиша після розставання, як рефрен втрати, що зачіпає кожного, хто колись переживав подібне.